And I don't feel the same.
В північному напрямку взагалі дороги, дорога відсутня. Я думав, як мені назвати відео, яке у мене можливо вийде, коли я вирішив поїхати в сторону півночі. І ось у мене в голові напрашується тільки одна назва для такого відео. Це назва серіалу по каналу Discovery «Життя після людей». Більше ніяк, ніяк цю ситуацію назвати неможливо. Ну ось рад... радіосигнал зник. Всім привіт! Ось я трохи розібрався із своїм господарством. Зіпсувалася погода вкрай, і у мене випали декілька вільних днів. Я вирішив присвятити їх дослідженню краю на півночі від мого міста. Іншими словами, поближче до Московії. Я розумію, що скрізь навколо в селах ситуація не з найкращих, але ж з кожним кілометром ближче до Московії ця ситуація зовсім, зовсім страшна. Балакать тут багато нічого, просто треба дивитися. Залишки вітряка. Дерев'яний. Дерев'яний механізм тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року, якщо вірити напису. Хоча це напис, можливо, і не того часу. Видно, як, як від душі зма-, змащувалися механічні дерев'яні частини дьогтям. Чорні валки від дьогтю, дьогтям поливалися оці колеса, що обертаються від вітру. Зараз вже мало що лишилося, але принцип роботи можна зрозуміти навіть над, по таким деталям. Обертовий механізм. На, на другому поверсі були жернова. Ось сюди ліфтом із мотузок подавалося зерно і спускалося борошно. Сама, сам млин був обертовий. Млин обертали за ось це дубове бревно, яке вже стрюхло валами за вітром.
З такою архаїкою в цих богом забутих краях я сподіваюся, що зможу знайти щось цікаве і для своєї історичної і реконструкції колодної пасіки вісімнадцятого століття. Судячи по піні на вікнах, сховище працювало зовсім-зовсім недавно. При радянщині такої піни не використовували. Це сховище зруйноване вже ось в теперішні часи. Ось так тут зустрічали орків. І ще не скошена кукуруза. Вже скоро сіяти потрібно нову, а тут стара ще не скошена. Реально не убрані поля. Можливо, це, ці поля вже стоять другий рік, але вони не убрані. А там вдалині болота, болота низовини річки Великий Ромен. Напевне, більш дикішого куточку нашого району вже годі і шукати. І навіть тут осушені торфовища, всі осушені торфовища вже переорані. Осушене при радянській владі торфовище, розоране все. Все, до чого може дотягнутися техніка з плугом, все розорюється, навіть болота. Більш диких місць в нашому районі годі й шукати. Хоча є ще і залишені болота. Тут простори медодайні, природні, аж слюнки течуть. Ну і поруч, зовсім поруч колись жили люди.
Ну, можна сказати, обстановочка стандартна. І баянчик, скоріш за все, трофейний. Але ж я на, на вірному шляху. Годівничка. Годівничка для бджілок. Ну ти тільки подивися, кожна друга хата, кожна друга хата і та, напевне, в кожній хаті, а не в кожній другій. І були якісь бджоли у людей. Хомути, були коні. Диви, справжні, справж, справжні хомути. Хомути, хомути лежать у вулику. І вулик — це мала українка або вузька українка, або правильна українка, історично правильна українка. І тут же ось колода. Бувша колода. Я трохи запізнився, тим не менше, в кожній хаті, в кожній хаті були бджоли. Або через одну так точно. Ну нічого, може ще що вціліло. Стара скриня. А ось ясло для, для сіна. Носить сіно. Зовсім недавно ще використовувались. Стандартна лава. Стандартні меблі.
Ну, в хатах, в хатах нічого цікавого вже давним-давно нема. Мене більш цікавить, цікавить не хата, а те, що в коморах, в, сара, в сараях, те, що зберігалось для бджіл, і звичайні мародери ним не цікавляться. Жили люди зовсім недавно. Стара хата і нова хата. Подивимось, що тут може, можливо є від пасічників. Що тут тільки немає. Оця, оця штука називається хроколо. За допомогою цього хрокола ловили рибу в нагон. Відгороджують якийсь затон в річці або в ставку, в озері сітками, а потім запливають в затон і б'ють оцим колоколом по воді, і він видає звук, схожий на хрок. І тому воно зветься хроколо. У північних варварів часто можна зустріти слово ботало. Хрокати або ботати. Отак рибаки тут жили. І знову, знову. От! В таких місцях треба, треба взуття мати воєнне, інакше можна поранити дуже ноги. І знову ось, що я бачу, годівничка. Годівничка для бджіл. Так чи інакше, в кожній хаті були вулики, були бджоли. А тут є навіть драбина. Можемо подивитися, що на горищі. Теж скриня. Дві прялки.
Ось ще яка цікавинка лежить. Напевно, не коні. Коні чи корови копитами вибили із грязюки, з багнюки. Я не знаю, що це таке, таке схоже, схоже на ядро. Заберу я його з собою. Досить нагадує мені ядро середньовіччя. Я таке знаходив шістнадцятого століття чи сімнадцятого. І заберу я достатньо, достатньо схоже на ядро. Нічого йому в грязюки пропадать. Теж, теж була пасіка. Десь тут на горищах лежать ще й колоди, в яких я зможу заселити своїх бджіл. Так, площа, площа диких угідь, не споплюжених сільським господарством. Правильніше сказати, не те, що сільським господарством таких угідь нема не споплюжених, але не затронутих гіперхімізацією. Площ дуже багата. Ліси, болота, луки. Такого пейзажа в нашій країні рідко коли зустрінеш. Хіба що десь на північному заході. Але ж ми на північний захід, і для нас такі, такі пейзажі рідкість. Ось такі, ось такі місця. Це просто райські місця, райський куточок для пасічника. І я сподіваюся, що ми сюди ще повернемося і знайдемо ще і колоди. Хутір дуже довгий, погода вкрай зіпсувалася. Камера, акумулятор в камері сів, тому буду закінчувати зйомку. Головне, я ще побачив, що хутір, хутір продовжується. Він іде і далі, і далі, і далі.
Тому сподіваюся, що ми сюди ще повернемо, повернемося і у нас буде дуже гарно, дуже багато, дуже цікавого відео про старі колоди, про старий, старий пасічницький реманент. Далі буде цікавіше. Залишайтеся на каналі. Дякую всім за увагу та терпіння.